Цю фотографію Стіва Джобса бачили всі, але мало хто знає її історію. Альберту Уотсону виділили рівно годину на фотосесію, але перед цим уточнили, що Стів ненавидить фотографів. Врахувавши це, Уотсон знайшов просто ідеальне рішення. Коли Джобс прийшов на зйомку, фотограф сказав: "Радий вас бачити, і у мене для вас хороші новини, ми впораємось всього за тридцять хвилин". Фотограф згадує, що в цей момент обличчя Стіва відразу змінилося. Уотсон посадив Джобса в кадр і дав йому одне просте завдання. Уявіть, що перед вами натовп людей, ніхто з вами не згоден, але ви точно знаєте, що ви праві. Зйомка зайняла двадцять вісім хвилин. По завершенню він показав Стіву фотографії. "Здається, це мій найкращий знімок. Нікому не віддавайте ці фотографії", – відповів Джобс. Через п'ять років фотографу зателефонували з корпорації Apple і попросили якомога швидше передати їм знімок. Ввечері Стіва Джобса не стало. Apple повідомила про смерть засновника, використавши саме цей портрет, зроблений Альбертом Вотсоном.